Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в бомби. Ну да, типа в бомби. Коротше, я не знаю поки що тут робити. Я не знаю. Просто не знаю. <laughs> Чекай, що це таке? Це 4 на 4. Капець. Але. Де я? Куди я пропав? Почекайте, не йдіть без мене, алло. Дайте я сюди сяду. Респавнит. А чому я маю респавнити? Давайте. Ну чо на 3 на 3 не можна, чи що, алло? Ну, <laughs> блін, ну мене респавнуло. Ну, там є якісь челіки. Все, давай, давай, я теж. Ну. Чому в мене так лагає? А, в мене зараз мобільний інтернет, блін. Ща. Кас у мене не має бути інет. Блін, вони пішли. Алло. Алло. А там що робиться? Фифа якась. <laughs> Ай, а хто один на один піде хоча би? От, наприклад. А стоп, це навіть не один на один чи що? Де один на один? Дайте мені вже нормально поіграти. Чекайте. А, тут один на один. Окей. Тут щось робиться і тут. Можна подивитися, як вони там грають. Що тут робиться? Чому їх так багато? Льо. Чому дві бомби? Йо-майо, вони передають бомбочки. Можна? Блін, так лагає, капець. Хітбоксит. О, хітбоксит мені <laughs> треба. Бере червоний такий чуть. О. Коротше, типа хітбокси. Чи щось типа такого, не знаю. Ну хто сюди? Давай. Ready. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Нажимай. Сюда, я за якоюсь дівкою йду. Тут пригать не можна. Що це таке? Чому тут пригать не можна? Ні, вона тупо тікає. Не знаю. Що пригать не можна? Я хочу попригать. А чого в мене бомба завжди? А чому я завжди помираю? І чому в мене завжди бомба? А давай, а давай, а давай.
Чого в неї так лагає? А хто виграв? А вона виграє, а чого вона виграє? Суду. Ю! А чому я залагало? А, я виграв! Суду! Сю, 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 сю. Сюда, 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 просто утікай. <laughs> Збили пупсика. Ой-ой-ой. А, вона мені якось передала, я не поняв, хітбокси, що це? А це в мене, мабуть, лагає люто. Мав би вже давно взірватися, льо. Ну за що я? Та ну ні. Піпець. Та карта поломана. Кіт мамкін блогер вбив себе, Микити мамкін блогер. <laughs> Що я сказав? Майо. А може сюди? А, у них вже тут матч іде. Що робиться фіфа? Фуфа. <laughs> Такі дуже багато челіків тупо. Ага. Восьмий страйк в нього. Ого. Дев'ятий страйк. Що це таке? П'ять. Якщо би можна було пригати, то було б круто. Я готовий. Льо. Я готовий, алло. Опа, дяді. Алло! Вони просто пішли. А я. Мені не можна. Якісь пупсики де, і тут якийсь пупсик. О! А, тут уже. Поняв. Ти хто така вообще? Стайка мене, мабуть, виграла погано. <laughs> Все, давайте. Ready. Я ready. Давай зі мною. О. З чого вона грає? З телефона? Опа. Це що за Макс? Макс, давай. Ready, ready. Starting. Да алло. Просто зайди. Все. Що це? Що це? Що це? Челик. Челик. Він це портить. Ой. Що мені робить? За них типа зайти? 3 на 3. Окей.
Там тупо горох катається. О, о, біжить. Біжить. Біжить, пупс. Біжи, біжи, біжи. Та ти йдеш. Коротше, йдем. Оп-оп-оп-оп, почекай. Чо злай, чо злай? Я пукнув. А чо я один на двох? Нет! <laughs> Сюда. Тупо двох. Чо там челік це? Чо за мене ніхто не ходить? Чо залагало? Давай, давай, давай. Ха-ха, я тупо їх виграю. Двох. Чо в мене лагає? У мене залагало, нечесно. Лагає. А чо за хітбокси, алло? Ні! Я ж доторкнувся. Це нечесно, у мене лагає. Давай своїй подрузі це говно. Ну, <laughs> чому? Чому? Ні, зараз знову дадуть мені, бо в мене залагало. Сюда! Ну вот, я ж їй дав. Тупо втікаємо. <laughs> 4-4. А, ні, 3-4. На тобі бомбу. Бомбочка для ванни. Так. Ні, в мене зависло, піпець. О, я виграв 4-4. Судоу. Ну, давай. Може вони із-за того, що в мене баги, блін, я виграю. Бо лагає люто. Що? Куди вона пропала, нечесно? Зараз знов в мене. А, ні.
Що за хітбокси, алло? Я тут торкнувся. Я тут торкнувся, нечесно. Алло. Опа, почекайте. Дайте, дайте, дайте зайти, я до челіка цього. Все, ready, блін, нажимайте. Ну. З приставки грає, капець. Він вийшов. Значить, я зайду. Я готовий. Ну, зайдіть ви. Опа, знов цей пупс. Ну все, нажимайте ready, блін. А він не вийшов, він просто. Кнопка знизу є ready, розумієте? Розумієш? Ні, ну що за геніус? Чому він за них заходить? Що там ФФА? ФФА. Ой. Join ФФА. А, мені теж можна? То давайте. Блін, що за фігня? Чому в мене лагає? Пупсики. <laughs> Тупо всі завісли в моменті. Ой-ой-ой. Ей-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, мені кінець. Ой. Все. Кінець! Який там блогер помер. Я зможу знову загрузитись. Я ждав. Сюда! Я вбила. Все. І чо? А де, і як, і навіщо? 4, 3, 2, 1. О, в останню секунду тупо дали. Піпець. Капець, що робиться? О! А! Ні, я ж доторкнувся. Ну я доторкнувся. Я доторкнувся. Join FIFA. Сюди просто можна, типа, заходити. Це, типа, не настоящий матч чи тренировки. Я ждав. О. <laughs> Пока, пупс. А в мене залагало, він думав, що я там. Сюда.
Ні, ну в останню секунду. За що? Чел. Що тут робиться? Чому там якась лава, блін? Давай, один на один. А зі мною не хоче один на один, я обідився. <laughs> Валим фуфа. Фуфа. Такі супо два челіка і я хочуть. Ніхто більше. <laughs> З моїх лагів тупо я всіх уничтожаю. Що у них там робиться? Ну? В останні секунди. Сюда, третій страйк. <clears throat> Все. Що? Я дав. Все, пока. <laughs> Померла. З ким я? Якийсь крутий попсик. Албайо. Крутий попсик помер. А! Дивка, не треба. Не потрібно. Блін, я думав, доторкнеться. Що це сообщення? Які тут іще? Тупо всі пішли. О, то давайте я з ним. А, і тут теж є. Ага. Нікого немає. Ніхто мене не любить. Пачелік, якийсь горох. Горох. <laughs> Знову мої лаги. Да. Челика вбили. Чи... А, що з ним? А, ти геній? <laughs> В тебе в руках бомба була. Геніус. Що далі? Ніхто зі мною більше не хоче грати в ФФА. Ні. А, якийсь челік зараз зайде 100%. О, ні! Ти хто такий? Сая Какоші. Ні, ну я ж...
Помер. <laughs> У мене лаги, конечно, імбові. Join фа. Ага. Тепер за ним ганяються і все, він помер. Та чо? Я би його догнав. <laughs> Що зі мною робить? Це нечесно. Давай, про за тобою буду ганятись. Що дуже? Ні, які хітбокси, тупо я не знаю, вони якось типа отак от роблять. Зараз якось отак от. Так от. І що це таке? Ні, ну то давайте я за цього челіка зайду. Тупо ніхто не хоче за нас заходити. Бо в них два виграша. О, важко буде, тяжко. Все, ми заходимо. Давайте! Блін. Що за бобики? Нажимайте ready. Все. 4 на 4, аж, ё-моё. Багатенько нас. О, тут уже пригать можна. То й добре. А що в мене все вісне? Ой. Ой, а у нас що тут бомба? Я хочу на другий этаж! Ё-моё. Ну все. А наш челик помер. <coughs> Челик. Ого! Ого! Нет! Я забув, що пригать можна. Чи коли в тебе бомба, то не можна, я забув. А все? А що тепер? По новий раунд треба. Що? Просто чекать. Ти що тут робиш, алло? Раунд іде, пупс. А, він типа просто стоїть. А, він типа участвує, понял. Ё-моё. А, ми проіграли, йой. А чо лагає? Ну не пихайтесь хоча би. І бим. Ой, тільки не мені тож. Я ж за тебе граю вроді, ні? <laughs> Чому залагало?
Я. <gasps> Ні, чому він відійшов в останню мілісекунду? Я помер. <laughs> Так, хто виграє? У нас троє. Ну, тепер двоє. 2 на 2, коротше. Ой, давай. 1 на 2. Челик, я в тебе вірю. Давай. А все, він прокекається зараз. Да. Ну я все. Давайте я зараз карабкаюсь на другий этаж. Як паркурить. <laughs> А? Ну, челіку бомба. Давай. Гуляй, пупсик. Мінус. О, нашому випала. Тепер якомусь іншому. Опа. А все. Все, а все. А все, а все, а все. Він не може нікому дати. О, він дав бомбу. Йоу, а я нічого не роблю. Що? Останню секунду тупо це. Бомбочку для ванни. Я А чо 2 на 2? Ні, 2 на 4, ви чо? А, як круто лагає. О, ви бачите, як я майстер-клас зробив. Тупо в прыжку йому дав. Що за хітбокс? Ні, я ж йому дав. Чесно. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.